Слів нема, одні емоції. Я її нарешті купив. Купив цю мрію кожного риболова. Залишається зараз ось взяти тільки приманочку. Одну взяну, більше брати не буду. Мені вистачить. Так, що нам треба для сьогоднішньої риболовлі? Це приманка, отака. Це грузик. Грузик треба теж. Треба заброди. Бо я прийшов, подивився, який тут піздець твориться. Це піздець просто. Слов нема. А я вон, бачите, блядь, просто з роботи вискочив, просто записати відео, такий коротенький огляд для вас, бо ви мене просили. Я заливав пост, хто в темі, ну в інстаграмі, хто в темі, той знає. О, тому зараз швидесенько, поки не стемніло, просто хочу знайти, як воно зветься, стоячу воду. О, і в стоячій воді ж протестити нову цю ж чудесну снасть. Ви мене дуже часто зайобуєте, а як же ж мені так купити кастингову катушку, щоб якусь дешеву, але треба ж цей, як воно зветься, ну щоб потестувати. Може, мені не сподобається рибалка на кастинг і не хочу просто гроші викидати. Там. Все в такому ключі. Тому зараз я розкажу, як все є. Повторюю ще раз, часу дуже мало, бо темніє ще рано, а на роботі сижу аж до 5 години. Поки заїхав додому, поки взяв катушку, бо проїбав її. От, поки зараз долізу до води. На рибу точно я не надіюсь. Сьогодні просто розкажу про нову катушку з Аліекспресу. Сьогодні в оснащенні. Останній дрин, який я тестував в минулому році. Він мені доволі сподобався. Це Берклі. Дуже-дуже древня палка, котрої зараз в продажу хер знайдеш, але вона зустрічається і взагалі за копійки його можна купити. На ньому у мене спайк. Спайк той, що я перемазував і знімав відео по ньому. Він у мене змащений, зараз взагалі крутиться. Лялька. Але спайка я сьогодні вішати не планував. У мене є в руках зараз отака чудова коробочка. Ця коробочка — це просто бомба, бомба Аліекспресу. Вона коштує трошки менше 300 гривень. Сука, 300 гривень немає ціни за цю катушку. Я її розібрав, розклав по деталькам, порахував, подивився, з чого ж вона складена, бо було дуже цікаво. Це я трошки пізніше вам поясню, розкажу, покажу. А зараз наша задача просто її зібрати, просто намотати шнур і спробувати закинути. Бо підписники мені поскидали дуже хуйові відгуки. Хто заходив до мене в TikTok на трансляції, вже неоднократно від мене чули, що я дуже скептично відношусь до якихось снастей, ну типа катушек палок, ціною до 50 баксів. Після цього тесту Даже не після тесту, просто після розборки цієї катушки питань просто більше бути не може. Так як я дуже давно ловлю кастингом, я розумію, як працює катушка, як її треба настраювати. Тому я зроблю все можливе, ну я ж не буду найобувати, я нікого не буду. Я зараз беру катушку і спробую її по максимуму налаштувати під роботу. Якщо воно корч їбаний, то воно корч їбаний. Якщо воно працює хоч якось, я вам це зараз покажу. Ну що, поїхали, блін? Все, є контакт. Ну що, укладка, в принципі, більш-менш, то ще нормально. Нічого страшного немає. Нам треба всього ніхіра запустити нитку в дриняку. Щас в кольцо попадемо. Зараз ми це діло швиденько заїбошим. Так, повідець взяв, який попався перший під руку, бо не було коли, блядь, збиратись, щось шукати, якийсь флюр, тому буде таке уйобіще брендоване, фірмове. Що маємо, то маємо. Так. І оце все щастя треба продіти сюди. Їбать канат нахуй. Так, приманочку натягуємо. І все, і ми готові в бій. Все, заєбісь. Так, з цим розібрались. Для любої нової катушки треба зажати чи віджати гальма так, щоб не люфтила шпуля. Значить, тут все настільки жлобсько зроблено, що воно, оця гайка, вон, бачиш, вона болтається, як не знаю що. Тобто не буде утримувати шпулю. Ну, тобто я її чуть-чуть зажму, щоб воно хоч трохи тримало. Далі, фрикціон. Фрикціон все просто. Отак, блядь, піджав, подивився, щоб хоч трохи воно щось відматувало. І все, і так і залишаємо. Оце дуже вже чересчур, а це, блядь, в другу сторону чересчур. Коротше, хуйня їбана вообще. Далі, по гальмам. Гальма зажимаємо поки там не на максимум, десь на 80% і робимо перший закид. Ну, що я вам скажу? Мене налаштовували на те, що вона взагалі не летить. У мене був відгук про те, що катушка тупо бороділа.
Ну, плюс-мінус, поки все нормально. Все тіліпається, все болтається, все гримить, якщо чуєш. Я ще покажу в розборті. Оця вся хуйня, вона на закльопках, тому вона теж тіліпається, он чапається, як хуй проси що, але поки ще крутиться. Катушка гуде, як трактор, але приманки летять. Це добре. Два закиди я вже зробив, два закиди, в принципі, все добре. Все нормально. Критичного нічого нема. Дивись, навіть трохи гальма зараз відпущу. Подивимося на серединці, як буде працювати. Єбать нахуй. Ні, на серединці працювати не буде. Ну, в принципі, це не страшно, воно так плюс-мінус на всіх катушках. Повертаємося і погнали. О, їбать, поплавок. Так їбає з трофеєм, дивись. Сейчас затвічу поплавка. Хуя себе, глянь. Оце трофей. Грузик свинцовий, ржавий гачок. І ще й оснастка на нитті. Я в ахері. Очікувано, риби ніхуя нема. Хулі там буде за 20 хвилин бігання по полю. Хоча, що це, блядь, за канал про рибалку без риби, правильно? Тому дивись, зараз покажу тобі два кадрика з останньої рибалки, де рибу я бачу. Блядь. Оторвала нахуй, сука.
Нагадую всім, хлопці, блядь, у мене є дві банки. Одна на ухуївший огляд, одна на розвиток каналу. На ухуївший огляд всі копійочки, які падають, ви типа купляєте білет за 50 гривень на купівлю якоїсь снасті, я її тещу і розігрую між вами. За донати на розвиток каналу я буду частину витрачати на купівлю всякої такої дрочні, буду її особисто тестувати і ділитися з вами своїм новим досвідом. І так, що я думаю про цю ж катушку? Якщо ви чули, якщо добре передав мікрофон, як вона тарабане, це все дуже просто пояснюється. Якщо дивишся на коробку, то тут написані всі фішки, які в ній є. Але там є такі біленькі кубики. І я так зрозумів, що там повинні бути відмічені якісь фішки, які там повинні були бути. Дивись, це, блядь, просто мене убило оцей напис, дивись. Дивись. 19 плюс 1 ББ. Ну, щоб ви розуміли, у мене катухан за 8 тисяч гривень, оцей спайк. І на ньому не так було все гарно розписано, як на цій херні за 300 гривасів. Значить, я її розібрав, передивився, в катушці нема ні хуя. Зовсім просто, блядь. Тобто, воно настільки жлобсько зроблено, всі деталі, які можна було прибрати і без яких катушка трималась би докупи, всі прибрані. Нема ні замків, нема ні підтримки болтами. Тобто все тримається на чистому слові, десь плюс-мінус упирається та детальки ці друг об дружку, і так воно ще тримається купи. Тому на закиді вона тарахтить як трактор. Це я казав і ще раз кажу, бо воно так і є. Посадочні гнізда, в яких повинен сидіти підшипник, всі в втулках. І не просто в втулках, а просто розширені деталі, які лягають в це посадочне гніздо. Там повинен був бути підшипник і трохи утримувати від розйобування ці елементи. Але, ну, знову ж таки, спираючись на відгуки моїх підписників, котрі казали, що зовсім не тримається ця залупа, вона чуть ли не одноразова.
То, ну, в принципі, все логічно, бо напряму тонкі деталі, херачать корпус, а воно все люфтить, воно все ходором ходить, тому, звісно, воно буде пошкоджуватись. Наскільки хватить цієї катушки, я не знаю. Так як вийшло її закинути у мене, настроїти, і вона, в принципі, плюс-мінус працює, я її все ж таки поїбу на цьому сезоні і щось же ж на неї спробую впіймати. Вішати її на heavy jig я не ризикну, бо це піздець, а не катушка. А твічом я обіцяю, в цьому році я нею половлю, і як тільки воно стане, я одразу ж запишу відос. Грузик 30-грамовий я брав тільки за того, що мені сказали, що катуха ніхера не кидає, тому мені треба було просто перевірити, чи буде вона працювати. Бо, в принципі, катушки всі дешеві. Чим дешевша катушка, тим хуйовіше вона працює з якимись легкими парусними приманками. Ну, а як воблер полетів нормально, доволі таки парусний, глянь, яка хуйня. Ну, то нахуя мені вже їбатися, правильно? Коротше, ну його нахер, не можна щуку зараз ловити. Так що всі лаги, глюки цієї катушки ми відкладемо на окреме відео вже по сезону, коли я почну хуярити твічингом. На сьогоднішній день, що стало зрозуміло? Катушка, в принципі, працює. Не знаю, наскільки її вистачить, але приманку вона кидає і щось навіть наматує. Наматує, як бачите, ну, в принципі, нормально. Єдине, що все тарабане, тарахтить. Знаєте, ото раніше бабульки, коротше, ходили з тачками, з кравчучками. Ото воно лізе, коротше, по асфальту. Воно, сука, пищить, та йобана тачка ніколи не смазувалась. Колеса ті відпадають, тяпаються, блядь. Чутно її було за пів кілометра. Ну от, з цією ж катушкою, в принципі, ви будете цією бабкою, яка буде на півберега, коротше, тріщать цією тарабанкою. Зараз, кому цікаво, кому не цікаво, повністю процес розборки катушки. Покажу, як дохуя там підшипників, скільки я їх знайшов з 19 штук. О, як вона виглядає вообще всередині. Кстати, прикольно було, що там смазки було просто піздець. Вона прям плавала в тій смазці. Тому хоч на чомусь китайці не зекономили.
Close my eyes, everything goes black. Beginning to think of everything I lack. Trying to push all the negative back. I'm almost there, but then I get off track. I catch myself staring at the stars. I get lost 'cause I go too far. I refuse to tune down like the bass in my car. Every tattoo is another new scar.
Так, тут уже підшипників тобі. Хер тут тобі, а не підшипників, короче. Тут просто закльопки на саму ручку.
Так, перший підшипник бачу. Навіть крутиться. Добре. Полізли далі. На шпулі підшипник. Є. Смазки жесть просто скільки. Ото все смазка. Чи таке відчуття, наче як там слон кінчив. Дивись, що там піздець просто скільки смазки. Якщо ти не хочеш, щоб до тебе прийшов цей слон, то треба зробити оцю всю стандартну херню, підписатися там, що там ще там, лайки, хуяйки, вся тому подібна херня. Бо прийде і обкончає тобі Коротше, її просто в смазку помакали, витерли, а там забули.
Повністю.
Глянь, глянь, скільки там смазки. Жесть просто. <laughs> Дивись. Приколюха. Хуй, а не підшипник. Хоча він там повинен бути. Так, тут. Ух, їбать, воно навіть не тримається ні на чому. Отут на нормальних катушках, отут стоїть замочок. В цьому місці є замочок. І оцей безкінечний нажим, він не випадає. А тут, дивись, ні хрена нема. Зразу щолк, і ось воно торчить.
Ну що, рахуємо підшипники. Значить, тут у нас хуй, тут у нас один, тут у нас один, це вже два. Ось два підшипника шарикові і один роликовий, це який відповідає за стопік. Все, 2 плюс 1.